Учень може перевірити отримані завдання в окремому розділі або в потрібному йому предметі. Для того, щоб перейти в окремий розділ, з ролі учня потрібно перейти до розділу «Завдання». Тут ми можемо переглянути, які загалом завдання отримані, обрати, який курс нас цікавить, знайти по назві або по назві предмету певне завдання, перевірити, які нам потрібно зробити на сьогодні, на завтра, на тиждень, або які в нас зазначені, щоб здати. Також окремо можна обрати завдання, які вже вчитель повернув на доопрацювання, які учень просрочив здати вчасно, або завдання, які знаходяться на перевірці. Також окремо можна переглянути, які завдання є вже вчителем прийняті. Завжди в верхньому правому кутку у вас є інструкція, як працює розділ завдання. Ви можете в будь-який момент її відкрити та ознайомитись. Також в просторах в кожному курсі учня є розділ завдання, де ви так само можете зайти та переглянути завдання саме по конкретно цьому предмету і також просортувати, на коли нам необхідно, чи це завдання є повернено, чи знаходиться на перевірці, чи це завдання є прийнятим.